Христос Воскрес! Колись я був в гостях під час свята Пасхи в одній сім'ї, старший чоловік і дружина. І ось я зачитав один з текстів з Євангелії, не пам'ятаю вже який, про Воскресіння. І чоловік потім сказав: ніколи раніше не чув цих слів. Ви знаєте, і смішно, і грішно, як то кажуть. В той час, як стіл ломився від пасок і ковбасок, слова Христа були чужими для них. Моє бажання, щоб кожен усвідомлював, що він святкує, для чого він святкує, в ім'я чого він святкує, що є свято Пасхи і чи маємо ми стосунок до цього свята. Нехай Всевишній огорне кожного, просвітить, пробудить, отверзить, щоб дійсно в нашому житті засяяло світло Воскресіння Христового.